Я прийшов, мене посадили в крісло, взяли мою карточку страховки і казали: чекай. Я сиджу тут з одною сумкою, з другою сумкою і з водичкою чекаю. Зараз п'ять тридцять ранку вже заходила сестричка, зміряла у мене тиск, температуру, вагу, пульс. Сказала, що я ще можу трошки поспати. І за годинку прийдуть мені вводити цю велику каналку десь в районі під кісткою цією або в районі таза, я точно не знаю. І все почнеться. Трошки переживаю, я вже нормально не спав вночі. Думаю, за цю всю херню. Ох. Ввели мені тільки цю каналку велику. Таке воно собі не дуже приємне. Велика дуже іголочка. Знеболили це все. Типу нічого страшного, але таке неприємне. І зараз, коли мені засунули цю іголочку, і воно все там, іголочку витягнули, але там така іголочка пластмасова, то я відчуваю цей такий дискомфорт, хоча воно все е, не болить, воно затерпло, знеболили мені це, але все одно я відчуваю його, такий дискомфорт. І ці трубочки, і я з цими трубочками, я не знаю, як я буду ходити в туалет. Це таке, боїшся, щоб не зачепити. Вона ще цю каналку пришила двома швами, щоб воно не втекло. І воно таке, чи дискомфорт. Нічого страшного, але трошки стресануло і заклало в ухах, потемніло трошки в очах, коли вони це робили, але саме більше це від стресу в основному, що я собі може накрутив. І ця вся процедура, що вони тебе беруть, намазують йодом, таке я буду зараз тобі відрізати ногу. Потім знеболює всюди так, сто разів, потім чекає, воно тверне, і потім, власне, це саме роблять. Я запитався, як ви будете знати, що воно зроблено правильно. І вона каже, що звідти буде так кров аж, як бризати. Коротше, таке, як типу у фільмах. Тримаємося, скоро будуть мені вливати кров.
Дали мені тільки що мої білі кровинки. Забирали вони кров червону, а приїхало воно таке жовтовато-біле, прозоре. Відразу як почали мені вводити, то я почув такий дивний присмак в роті. Не знаю, на що він схожий, я не міг його з чимось зрівняти. Якась типу чи риба, чи що, Бог його знає. Зараз хочу спати дуже сильно, йду спати. Пройшло це все буквально за п'ять-сім хвилин. Проспав три години і все наче добре. Наче нічого не було. Вони мені щось вкололи таке, що я ще хотів спати. Єдине, що вона мені цей катетер пришила і відчувається така трошки біль і дискомфорт. А так, в принципі, все нормально. Треба дивитися за цими трубками дурацькими. Покажу, як воно, коли йду в туалет. Так що треба так притримувати. Опа! І якось так. Отак і купаюсь. Поводочок. Як пес. Всім привіт! Сьогодні вісімнадцятий день, як мене тримають в лікарні, <laughs> лікують. Е, на початку я, мене поклали в звичайне відділення. Чотири дні мені капали хіміотерапію. Це було для того, що потрібно, щоб знизити мою імунну систему. День я відпочив, там потім перевели відразу сюди в реанімаційне відділення, палати для одного. Речі, вони виглядають так. Тут у нас двері для виходу, але мені туди не можна. Тут ванна кімната з туалетом, стіл, стілець, холодильник. Принесли мені, до речі, такий тренажер, щоб я займався. Тут а, мільйон моїх капельниць, вмивальник, мило, рушники, ваги. І тут різна апаратура.
Два дні я тут лежав, мене підготовлювали, вводили мені, до речі, цей катетер. Нічого страшного, але трошки неприємно. Дуже товста іголка, і вони, коли пробивали, ну, ти все одно вони знеболили, ти відчуваєш. Ну, нічого страшного. І цей катетер пришили на два шви до шкіри, і навіть зараз вже пройшло чотирнадцять днів, і я відчуваю його там. Ну, але нічого страшного. Як я сказав, два дні мене підготовлювали, я полежав, і потім мені ввели мої червоні кровинки, все пройшло досить швидко, реально за п'ять хвилин. В цей ввели катетер, до речі, тому що там дуже товста вена, і ця процедура, яку мені робили, мала зайняти не більше тридцяти хвилин з моменту розморозки до моменту, як воно в мене мало бути в тілі, тому вони вводять це через цю вену. І є ще, до речі, вена під кісткою людей тут така. Ввели, все пройшло досить навіть круто. Відразу, як мені ввели, я цілий день спав. Перший день нормально, другий, третій, четвертий, п'ятий, все прекрасно. І на шостий день в мене почалася температура. тридцять вісім і дев'ять була, і вона так пригала. Нічого незвичайного, просто температура, боліла голова, трясучка. Вони мені її збивали. Я прокидався мокрий, весь вся білизна мокра, одяг мокрий. Змінили мені через цей мій антибіотик. Вони боялися, що могли мені занести через цей катетер щось. Але виявилося, що це мої червоні кровинки щось там роблять, борються. Так що, ну, якось так. Я вже третій день без температури. Сьогодні була до мене лікарка, дивилася, казала, що сьогодні-завтра мене випишуть. Так що супер. Все добре. Наступний план, який я питався в лікаря, що взагалі, чи що це лікування допомогло, чи не допомогло, як це. З моменту, як мені ввели мої червоні кровинки, шість-дванадцять тижнів, мене відправлять на таку процедуру, яка називається пет ка те. Ну, це, грубо кажучи, рентген. Ти заїжджаєш туди в цей тунель, і вони будуть бачити, у мене є нарости на тілі, чи вони виросли, чи вони зменшилися, чи що взагалі відбувається. Зараз на цьому етапі, як за мною стежили лікарі, чисто візуально, на ощуп, так сказати, ця пухлина, що в мене була на шиї, вона повністю пропала. Навіть під час жорсткої самої хіміотерапії, після якої два тижні я не міг роздуплитися, пухлина значно зменшувалася і ставала значно м'якішою, але ніколи не зникала повністю. Зараз її нема. Не знаю, я не чіпаю шию, не хочу за цим слідкувати. І якось так.
Через шість-дванадцять тижнів буде щось зрозуміло. Надіюся, наступне відео я запишу, що я скажу, що я здоровий. Побачимо. Всім добра, не хворійте.